Образа і закон кармічних віддзеркалень. Усе, що відбувається з нами, не випадкове. Світ навколо – це велике дзеркало, яке відображає внутрішній стан нашої душі. Якщо в серці біль, життя покаже ще більше болю. Якщо всередині світло, навіть темрява починає світитися. Цей вселенський принцип називається законом кармічного віддзеркалення. Езотерика пояснює його просто. Усе, що ми випромінюємо, повертається, але не як покарання, а як нагадування про наш власний стан. Природа образи. Образа – це не просто емоція. В езотеричному розумінні це енергетичний вузол, створений нашими думками і почуттями, коли ми не приймаємо те, що сталося. Кожна образа – це енергія, що не знайшла виходу. Замість того, щоб розчинитися в потоці життя, вона застигає в нашому енергетичному полі, спотворюючи його. Карма – це закон рівноваги. Вона не карає і не винагороджує. Вона лише повертає нам те, що ми колись створили дією, словом або навіть думкою. Коли ми ображаємося, ми випромінюємо вібрацію відокремлення. Я проти світу. Мені зробили боляче. Мене не зрозуміли. І ця енергія притягує подібне. Нові образи, нових людей, схожі ситуації. Та карма нагадує, енергія не зникає, доки ми її не трансформуємо. Як працює кармічне віддзеркалення? Уяви, що твоя душа – це поле світла. Кожна думка, емоція чи намір – це вібрація, яку ти випромінюєш у Всесвіт. Ця енергія, подібно до хвиль, розходиться, а потім повертається до тебе. І якщо ти випромінюєш образу, то у твоє життя приходять ситуації, які змушують тебе відчути її знову, щоб ти міг побачити і відпустити. Кармічні зв'язки і старі душі. Езотерика навчає, що більшість наших сильних емоційних реакцій мають корені не лише в цьому житті. Коли душі зустрічаються, між ними можуть активуватися старі кармічні програми. Людина, яка здається ворогом, може бути тією самою душею, з якою ми не завершили історію багато втілень тому.
Тому, коли хтось завдає нам болю, не поспішай судити. Можливо, це старий борг, який просто прийшов до завершення. Можливо, ця душа прийшла нагадати тобі, що час прощати і звільнятися. Кармічний закон простий: усе, що не прощено, повертається, але не щоб покарати, а щоб бути завершеним. Енергетика повторення. Якщо ми тримаємо образу, енергія цієї події залишається активною в нашому полі. Вона притягує схожі обставини, поки ми не змінюємо свою реакцію. Це можна уявити як хвилю, що не згасає, поки не буде трансформована любов'ю. Наприклад, якщо нас зрадили і ми залишили в собі біль, ми знову зустрінемо когось, хто покаже нам ту ж емоцію, але в іншій формі. Але якщо ми замість болю виберемо розуміння, якщо скажемо «Я відпускаю», «Я приймаю цей досвід як урок любові», енергія вузла розчиняється, кармічний урок завершено, і світ навколо починає змінюватися, бо змінилася наша вібрація. Прощення як духовна алхімія. Прощення – це не просто дія свідомості, це алхімічний процес, у якому важка енергія образи перетворюється на світло усвідомлення. Коли ми прощаємо, ми трансформуємо темряву в досвід, біль у мудрість, а карму у свободу. Це справжня магія душі, не у словах і ритуалах, а у здатності змінювати енергію через любов. Прощення – це найвища форма очищення. Коли ти прощаєш, ти стираєш старі записи у хроніках Акаші. І душа починає нову сторінку без тягаря минулого. Відпускання як ключ до нового життя. Образа не відпускає одразу. Іноді потрібно пройти через біль, усвідомлення, прийняття. Та коли ти доходиш до моменту, де серце каже «Я більше не хочу носити цей тягар», відбувається зрушення у свідомості. Енергія, що була скута, починає рухатися, душа розквітає, і життя поступово змінює колір. З'являються нові люди, легкість, гармонія. Це знак, що карма відпрацьована, вузол розв'язано.
Мудрість закону рівноваги. Всесвіт завжди прагне балансу. Коли ти тримаєш образу, ти утримуєш енергію у крайності. А коли прощаєш, повертаєшся у центр, у гармонію, у серце. І тоді карма більше не потрібна, бо урок засвоєно, досвід пройдений, душа зробила крок вгору. Карма – це не покарання, це любов, яка хоче, щоб ти згадав, хто ти є насправді. Кожна образа – це заклик душі. Подивись глибше, відпусти, полюби. Поки ти борешся, ти в полоні минулого. Коли приймаєш, ти стаєш вільним. Твоя сила не в тому, щоб перемогти когось, а в тому, щоб перетворити біль на світло, а карму на мудрість. Так народжується справжня свобода духу. Его і душа. Образа завжди народжується з его. Душа не ображається, вона спостерігає, розуміє, навчається. Ображається лише особистість, яка ототожнює себе з болем і не бачить глибшого сенсу події. Але з точки зору душі, кожна ситуація – це урок. Хтось приходить у наше життя не для того, щоб нас ранити, а щоб показати слабке місце, яке потребує зцілення. Непрощення і повторення досвіду. Коли ми носимо в собі образу, ми утримуємо енергію минулого. Ця енергія не дозволяє завершити кармічні цикли. Душа ніби застрягає в одному досвіді, доки не з'явиться прощення. Прощення – це не виправдання чужих дій, а звільнення себе від тягаря, який заважає рухатися далі. З езотеричної точки зору, непрощення створює щільні кармічні зв'язки між людьми. Такі душі знову зустрічаються у майбутніх втіленнях, щоб завершити незакінчений урок. Іноді саме ті, на кого ми колись ображалися, повертаються в новому житті, аби дати нам шанс на примирення. Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!